Ми перевіряємо, чи наявні всі частини. Порожнину матки на наявність також інших частин.
І щоб, ну, лінія була вух і плечей на одному рівні. десять секунд рахую триста один, триста два.
Правильно прикласти маску. Ми беремо, ми накладаємо по середній аксилярній лінії збоку. Ми накладаємо тут електроди.
Хочу е, зробити рентген-дослідження е, пацієнтки, е, що може свідчити про, е, про, про пневмонію.
Багато що підписувати, щоб не на один день, там ручку десь.
Доброго дня.